Моя славна, хороша дівчинка, вітаю тебе з Днем донечки. Побажання найкращі. Нехай твоє життя завжди буде яскраве і барвистим. Нехай тільки добрі події відбуваються в ньому. Будь щаслива, моя хороша.
Я тебе зі святом вітаю, доню, мила, обіймаю. Хай же мир з тобою буде, поважають добрі люди.
Вітаю тебе, моя люба донечко. Бажаю залишатися завжди яскравою зіронькою і теплим сонечком, милою дівчинкою, доброю людиною, щирою подругою і творчою особистістю. Бажаю тобі приємних життєвих сюрпризів, удачі, радості, світлої надії, міцної віри в себе. Я дуже сильно тебе люблю.
День дочки тебе я, доню, вітаю, тільки радості та щастя у долі бажаю. Знай, я з тобою завжди поруч, зрозумію, допоможу, від вітрів та ураганів, моє серденько, тебе збережу.
Найщиріші всі слова для тебе, доню моя рідна чарівна. Доля буде хай у тебе щедра, щастям обдарована сповна.
Люба наша донечко, сяй, неначе сонечко, як веселка вигравай, як промінчик зігрівай.
Доню, рідна мила кровинка, ми тобі віддали серця половинку. Будь завжди щасливою, доброю, простою, щирою та чесною, з люблячою душою.
Дана мені Богом в житті донька, яких багатств ще бажати, адже щастя є, я знаю точно, бути мамою цієї маляти.
Донечка ніжна, моя й прекрасна, сонечко світле, скарбничка моя, щиро вітаю тебе, моя ясна, завжди щастя бажаю вбрання.
Доню мила, обіймаю, хай же мир з тобою буде, поважають добрі люди, мрії хай твої здійсняться, а у серці завжди буде щастя.